Шли селом, шли селом партизани.
Бажаю здоров'я! Курінь імені козака Барабана представляє до вашої уваги коротке відео про діяльність та стиль життя справжніх українських патріотів. На часі наш тренер тримає небо в лавах ЗСУ, тому, пам'ятаючи його настанови не словами, а справами та вчинками, ми прийняли рішення не розказувати вірші та не повчати любити рідну землю. Ми продемонструємо це нашими діями.
Yeah. Напевно, зайві слова, тут або є, або нема на тих плечах голова. Бо я не буду їхнім радити, причалити, брат. Різним героям наші прадіди кричали віват. Нє, ми не однакові, я не брат тобі, мене плекали в волі, а тебе ростили в вакуумі. Зараз, як і тоді, діти молять Фатімі, все написано у фатумі. Як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи не воля, пам'ятай, ти партизан. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Я вібрав ненависть молоком, мова має значення, салам і шалом. Псячий язик колись вже вигнав моїх предків із хати, морив їх голодом, війною, Сибіром, садив за грати.
Бо тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле, хто вміє шанувати сучасне,
Ми тепер однакові, ворог в твоїй хаті і просто зроби так, щоб діти не росли у вакуумі. Секрет весь у тобі, а не в чиємусь задумі.
майбутнє виростить прекрасне.
Так написано у фатумі. Як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи не воля, пам'ятай, ти партизан. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного радість і сміх на лиці.